В ефірі Радіотеатр. Шановні друзі, сьогодні ви почуєте радіовиставу «Несподіване сватання» водевіль Марка Кропивницького. Українським Мольєром називав Марка Лукича Кропивницького Микола Вороний, складаючи шану йому як драматургові і актору. Часто його називають батьком українського театру. Марко Кропивницький разом з Михайлом Старицьким та Іваном Карпенком-Карим відроджували і розвивали український театр і драматургію. У автобіографії «За тридцять п'ять літ», виданій тисяча дев'ятсот шостого року, Марко Кропивницький писав: «Мало не тридцять три роки вичовгував я помости ріжних конів, від театральних до балаганних, служачи театрові проплаканого народу, права якого на самостійний духовний розвиток давно признали за ним усі вчені академії гнилого Заходу, усі історики-етнографи, а люті вороги таки напотужують усі втори, щоб злити усі річки в одне море. Багато разів цілим хором, з проводирями ріжної шерсті, затинали вони вже й со святимі упокой. А Курилка, мов на злість, жив та й жив. Служив я вірою і правдою, хоч, може, іноді й помилявся і спотикався, тому театрові, невеличкий репертуар якого півстоліттями не сходив з кону і своєю невмирущістю не раз доводив до отчаю й жаху гробокопателів. До нас дійшли численні спогади сучасників про блискучий акторський талант Марка Кропивницького, про його режисерський і організаторський дар. Але для нас сьогоднішніх Марко Кропивницький – це насамперед видатний драматург, п'єси якого складали основу репертуару українського театру минулого століття і перейшли в нове тисячоліття, продовжуючи жити на кону. Кому з театралів незнайомі назви драм Марка Кропивницького «Глитай або ж павук», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «Дві сім'ї», «Олеся». Але Кропивницький був автором не лише соціальних драм із життя пореформеного українського села. У ці ж роки було ним написано кілька водевілів та комедій, які письменник вважав необхідними для пожвавлення репертуару українського театру. Серед них були п'єси суто побутового і обрядового характеру «Зальоти соцького мусія», «Джигун», «Дурисвітка».
Сам Кропивницький, намагаючись дотримуватися, як він писав, певної висоти у виборі репертуару, зізнавався, зривався і я часом з цієї висоти, але завжди почував і усвідомлював свою малодушність. Надто суворий присуд. Адже ж серед написаних у цей час водевілів такий шедевр жанру, як «По ревізії», якому воістину немає зносу. Кілька років тому черговим його сценічним втіленням ми з вами мали змогу тішитися у Національному театрі імені Івана Франка. Епоху українського водевіля відкрив тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року Іван Петрович Котляревський своїм «Москалем-чарівником». Цей жанр в українській драматургії цілком оригінальний і самобутній. У силу історичних обставин український водевіль живився переважно сюжетами з життя села, простого люду. Звідси він брав гумор, комедійні ситуації, музичну і пісенну культуру. Несподіване сватання, яке ви сьогодні почуєте, один із ранніх водевілів Марка Кропивницького, написаний тисяча вісімсот сімдесят другого року. Його повна назва «За сиротою і Бог з калитою» або ж «Несподіване сватання». Сам автор зазначав, що сюжет узято з дійсного випадку в одному із сіл. Отже, слухайте водевіль Марка Кропивницького «Несподіване сватання». Постановка Василя Усенка. Ролі виконують Горпина Наталя Сумська, Охрім Яків Сиротенко, Одарка Анна Соловей, Гордій Рейнгольд Похвала, Приблуда Віталій Розстальний.
Ой ти місяцю, я зіронька ясная. Ой ти парубче, я дівчина красная. А, моторний парубок наш, писар. У ту неділю зустрів мене біля криниці, поздоровкався та й питає, чи позволите коли-небудь зайти до вас? А у мене на серці відтак чогось і похолонуло. І не знаю, куди очима глянуть. Але це так і пашить вогнем. Ой ти, парубок, я дівчина красная, ти у садочку спав, я й тво...
Ти бой коня й пасла, О, добрий вечір.
Здоров будь, Охріме.
А, а сідати не просиш. Ах, я не церемонний. І сам сяду.
<laughs> Відкиля це тебе несе?
О, де був, не питай, бо застарієшся, як усе будеш знати. А чого прийшов? Зараз скажу. Оце я, по правді признатись, був ворожбита.
О.
Гадав про свою долю. Перекинув тричі на картах, а далі на хвасолю та й каже: твоя доля коло тебе ходить, та ти її не бачиш. А далі почав щось шептати, знову кинув на карти і каже мені: іди ж ти тепер додому, як увійдеш у село, то добре прислухайся, чи не будеш чого гомоніти або співати, і як зачуєш, зараз і йди на голос. Там, каже, твоя доля. От я йду селом, а чую, хтось співає. Та таки ж так голосно, ну не стеметнісечко соловейко. <laughs>
Тринди-ринди, ач як гладко збрехав.
Отак. З якої ж речі я став би брехати?
Хіба тобі первина?
Тобі, бачу, тільки жарти.
Дай Боже повік жартувати, аби б не плакати.
Слухай, Горпино, скажи ти мені всправжки, щоб я вже більш не нудив світом, бо я на все одважився. Чи підеш за мене? Чи, може, у тебе є який другий на прикметі?
І є, і нема.
Гірко мені слухати такі речі. О, горе моє тяжке.
Я тобі і перш казала, і тепер знову скажу, що не піду за тебе. Хоч ти парубок і бравий, та серце моє якось не лежить до тебе. І як ти почнеш балакати про те, як ти мене любиш, то мені здається, що тобі нависло на очі моє хазяйство та худоба.
Он як ти думаєш. Бог з тобою, Горпино, бачу я, що приходиться мені з мосту та в воду. Не любиш ти мене, не ймеш віри моєму коханню. Давай же хоч вип'ємо з тобою в останній разочок.
Я проти п'ятниці не п'ю.
Так ти мене насухо й проважаєш. Кого це нечиста мати несе? Не розберу, що воно таке. А, це Гордій. А бодай тобі ноги покорчила стара собака. І чого він причвалав? Не пускай його в хату, хай йде собі кураговій матері.
От що вигадав. Мало ще на мене брешуть по слободі. Ідіть, добродію, в хату.
Ну, про мене як собі знаєш.
Наше поштеніє, вашу ручку.
Чого ви смієтесь? Это тепер всюди поведенція такая, что один другу за руку.
Чудна поведенція. Сідайте, добродію.
Чувствительное благодарение вам. А, Охрим Степанович, как можете? Что это вы так как будто не в состоянии духа?
Голова чогось розболілась.
Ага.
Мабуть, чадно в моїй хаті.
Это бывает у другого приключения, однако это ничего. Прикладите кислої капусты або редьки, и сейчас пройдет. И хрін тоже помогает.
<laughs> Ходіть здорові.
Прощайте.
Так ви зробіть так, як я вам совітую. Капусти кислої або хріну. Я эти дела знаю краще усякого доктора.
Як же ви собі поводитесь, добродію?
Все отлично. Только насчет одного діла, так я никак не можу, значить, серце моїм твориться непостижимое волнение. И я не в состоянии обладать моим чувствием. Никогда еще не ощущало меня подобное чувствие, чтобы я не змог, значит, орудувати. Когда ще я обучався в городі реместву, так, звісно, всякі дівиці встречались, и даже благородні дівиці. Примером, дочь одного ремесника, значит, вон скуповував свиней на продаж. Так эта я девица очень мною прельщалася, даже до невозможного. Но я не имел до ней ни малейшего привлечения, ані же, ані ж, боже мой.
Угу.
А вже була девица, я вам скажу, такая, что зовсім благородная. Окром того, что ходила повсегда у ботиках и даже платье повсегда с карналином.
А чому ж ви не одружилися з нею?
Ну что ж, когда я не мог прельститися нею?
Вередували, аж поки не зостарілися тепер. Ондечки у вас і лисина.
Ну, это пустяк. Я можу так розчесати волосся, що її не буде замітно.
І вже ви скільки не зачісуєте, а не поможе.
От дайте гребенець, я вам сейчас покажу.
Хіба сажею замажете?
М-м, шаловливого ви характеру. Прелюбезная моя Горпина Микитовна, вы мое привлечение, вы мое страдальное житие. Вас я возлюбив всею мыслью. Будьте благонадежны, знать насчет моего чувствия, и осмелюсь ли облизать вас и считать вас доступною любови моею.
Бог з вами, я не розберу, що ви й балакаєте.
Ух, хитрая вы, очень хитрая. Верьте, верьте, что сердце мое воздыхает по вас, бушует, воздымает мою грудь и болит невероятно.
О ты, которой нет прекрасней ни в городе, ни в слободе. Шукать такой другой напрасно. Подобной не найду нигде. Шукать такой другой напрасно. Подобной не найду нигде. Давно огнем неугасимым сожгла ты чувствия мои. Страдаю я невообразимо. О, милый друг, все по тобі. Страдаю я невообразимо. О, милый друг, все по тобі. Одним словом, ви пронзили моє серце як шилом і душу мою неначе дратвою прострочили.
Що ж, коли страшно йти заміж за старого?
О, это правда. Старий чоловік так это последнє діло.
А вам же скільки год?
Ну, на що питать про літа, когда і так видно, що я ще молод.
А десятків із шість уже є?
О, де ж таки? Я полагаю, що не більше як чотири.
<laughs> Гай, гай, милий Боже, вам треба Богу молитися, не женитися. Ну який із вас чоловік буде, коли вам три чесниці до смерті? <laughs>
Позвольте. Одначе это невыносимо. Разве я какой дурачок, что вы, значит, на смех это берете? Стало быть, такую критику... Кто это?
Чи позволите зайти в хату?
Либонь, Яків Семенович, Зайдіть, добродію.
А? Е, нельзя ли мені де-нибудь заховатися, бо, бо я не желаю зустрічатись з этим молокососом.
От іще вигадила, але ж він не звірюка.
Не об этом, значиться, річ. Видите, не приходиться мені бути в одній компанії з чоловіком низького происхождения. Як это можна? Однако, прощайте.
Як завгодно.
Я в другой раз к вам зайду.
Ач старий шкарбан, який ревнивий, а ще хоче, щоб я за нього пішла. Не діждеш, лисий. Що ж це Яків Семенович не йде?
Ага. Заховаюсь де-нибудь у хаті та послухаю, об чим вони будуть балакать. Горпина Микитовна не замітила, що я в сінях пристояв. Куди ж сховатись? Ага. От сюди. Під піл.
Яким це вас вітром до мене занесло?
Не сподівались. А де ж це швець? Либонь, він був тут.
Пішов додому.
Шкода, що я його не застав.
А що там таке?
Чи ви знаєте, що він учора в шинку таке плів? Таки розпустив теревень, зовсім ославив вас. Розказував, що буцімто до вас учащає Одарчин чоловік. А Одарка, знаєте, яка жінка, як присікалась до чоловіка, та вони як щепились, то ледве-ледве розлили їх водою.
Ну, постривай же, іродів діду, я тобі обірву й останнє волосся. <laughs> Та цур йому. Чим же мені вас пошанувати? І як догодити? Коли б я знала, що в мене буде такий дорогий гість, то я не знаю, чого б і наготувала.
Та нащо пеклуватися? Я не церемонний чоловік. Шануйте мене хлібом, сіллю та ласкавими речами. Бо як тільки хто почне передо мною лисичити, то мені здається, що у того чоловіка лежить каменюка за пазухою.
<laughs> Оце, матінко, сіль та печена вам у вічі. А, я й байдуже забула спитати, як там поводяться собі ваша ненька.
А як то кажуть, живуть та хліб жують. Зостарілись дуже, не здужають робить. Ще якби я не знав грамоти, та й хто його зна, як у світі Божому прожити. Тепер чоловік неграмотний та безземельний, вічний наймит. Так і, бачте, світ настав, що бідному чоловікові стало зовсім сутужно. Ні, колись то воно перемелиться, може, й краще буде, а поки дуже сутужно. Ха, тепер хоч би й про себе скажу. Батько мій був бурлака, завів мене в це село з матір'ю та й покинув. От мене й прозвали приблудою. Сядьте лучше біля мене та заспівайте якої пісні.
Та я охотниця до пісень. Іноді сидю собі та як почну співать, <laughs> аж луна йде. Яку б я вам заспівала? Хіба оцю? Ой, на ставу, на ставочку, ой, на ставу, на ставочку, пливуть качки в три рядочки, пливуть качки в три рядочки. Одна другу спереджає, одна другу спереджає, кожна собі пару має, кожна собі пару має. А я бідна у неволі, а я бідна у неволі, не дав мені Господь долі, не дав мені Господь долі. Не дав мені Господь долі.
Співайте, співайте. Чи яку бесіду завели, га? А мій же п'янюга де? Кажи, де?
Господь з тобою, Одарко. Я твого чоловіка ніколи і в моїй хаті не бачила.
М, ач яка плохутка. Ти думаєш, що я нічого не знаю? Ай удовиця, ай смиренниця.
Мало, мало бив тебе покійник, мало. Кажи мені, де він, а то я тобі зараз усі патли обірву.
Що це з тобою подіялось?
Що подіялось, ти ще й питаєш? Хіба я не чула, що ти мого чоловіка якимось зіллям поїла?
Здуріла зовсім молодиця.
Не до вас річ, от що. Ми добре знаємо, що ви за птиця, не пишайтесь дуже. Ваш батько з матір'ю на смітнику звінчались, з калюжі причащались, у лісі родились і пенькам Богу молились.
Дурна молодиця, ну.
Хоч дурна, та не бурлацька дочка, от що. Хм. Та кажеш, нема мого бузовіра, га? Я, я його знайду. Зо дна моря витягну. А від мене, від мене й в печі не сховаєшся. Що, заховався, га? Наш тобі, наш тобі, наш тобі!
Ой, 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 что это за напасть? Воззрите на меня, ви помилились.
Де це ви взялись, добродію?
От попався в оказію.
Фу на вас! Я таки його знайду!
Що ж це ви, панотче, робите? Окром того, що брехні на мене точите, та ще й ховаєтесь у моїй хаті.
По неразумению, ей без злого умысла. Чувствие моє спіткнуло меня. Я хотів було йти, а воно, значить, чувствие, говорить, сховайся. Простите, прелюбезная, потому что это чувствие.
Сором вам, старий чоловіка, таке робите, гай-гай.
Ну что ж, когда чувствие?
Ідіть же собі з своїм чувствієм. Вас би треба макогоном, та я не хочу рук паскудити.
За что такое попущение? Понять я не могу.
За те, щоб не точили брехень на бідну удову.
Прекрасно, я уйду отсильно, помните, Горпино.
Втікай, бо та мерщій старий, щоб часом не боліла спина.
Тут предо мною був Охрим, а потім писар появился. Об этом расскажу я всім.
Ото який страшний, дивися.
Іди ж, поки по шиї не дала.
Пойду, пойду, не горячися, я дам тобі в знаки вдова і ти, щеня, постережися.
Ай, ну що ти подієш з такою сатаною? Та така банеря, як начепиться, то гірш пропасниці.
О, тепер то буде на мене поговору.
Чого доброго, а цього ждіть. Знаєте що? Як маєте ви отак повсякчас побиватися та переносити людські брехні, краще було б, якби вийшли заміж.
Коли б же що путнє посватало, котрий любий, той не свата, а од нелюбих не вспієш зачиняти хату.
Це б то й мені навдогад буряків.
Та ні, не про вас річ, добродію.
Не вмію я багацько балакати, а скажу вам напрямки, що ви мені дуже вподобались.
Де ж таки? Щоб я така не чупайда? Та вподобалась вам. Ви жартуєте.
У такім ділі гріх жартувати.
Оце ви мене засоромили. Ідіть собі, Господь з вами. Ви чоловік письменний, розумний, а я Бог з вами.
Звісно, то ваше діло. Я вам сказав правду. Сказав те, що в мене на серці.
На серці? Ой, козаче уродливий, ти козаче чорнобривий, ой, дай руку твою білу, та обійми свою милу, ой, дай руку твою білу, та обійми свою милу. Коли люба, то обіймеш, як не люба, то відійдеш.
Люба, люба моя зірко, ти мій раю, ти мій світе, моя думка чарівная, мій рожевий квіте.
Моя думка чарівная, мій рожевий квіте.
А Що, виховався, а? А що, чортова волоцюго?
Ну, дивись, і завіщо ти мене в шкуриш?
За чуба, за чуба, іродів сину!
А ще й кума.
О, це ж Охрім.
Це ж Охрім!
Пропав чуб.
Ой, та де ви, куме, у біса взялися?
Е, де взялися? Бачите, я той. Іду собі слободою, а це назустріч мені щось лізе. А я куди тут? Та й ускочив до вас у сіни. Аж це кума, хоп мене за чуба. Сором вам, кумо, сором! Свого рідного кума та за чуба.
Ой, хоч ви мені й кум, а вже вибачайте. Вас сюди не те загнало, що сунуло.
А що?
Знаєм що. Постривай же ти, Горпинко, буде тобі не з медом, і я таки до тебе доберусь.
Про те ж я й хочу говорити.
А ну-ну, кажіть.
Там чи ходив твій чоловік до Горпини, чи не ходив, думай собі, як знаєш. А вже від сьогодні він запевне не буде ходить. Бо я сватаю Горпину і завтра пришлю до неї за рушниками.
Отак ловись.
Чи й справді?
Так, так. Кажуть же, що судженого конем не об'їдеш. Думала я й повік вдовувати, а це круть-верть.
А щоб ви не подумали, що це обман, то просимо вас на сватання.
Ви слухали водевіль Марка Лукича Кропивницького «Несподіване сватання».